Всім привіт! Сьогодні ми створили відео для вас, як одягати дитину взимку на мороз.
Та щоб зрозуміти, про що сьогодні буде йти мова, потрібно кілька слів сказати, що таке терморегуляція та як вона працює в нашому організмі. Отож, терморегуляція – це два процеси. Теплопродукція, коли наш організм шляхом хімічних реакцій створює тепло. І другий – тепловіддача, коли наш організм це тепло віддає в зовнішнє середовище. Ці два процеси перебувають в стані рівноваги. Про це ми вже дещо говорили в ролику про температуру. Попадаючи на холод, наш організм потрапляє в стресові для себе умови. В таких умовах підвищується теплопродукція та знижується тепловіддача. А тому, виводячи дитину на прогулянку взимку, ми можемо допомогти її організму справитись з цими умовами. Також двома шляхами: допомогти їй збільшити теплопродукцію або знизити тепловіддачу. Перше – збільшити теплопродукцію. Додати дров у нашу пічку. Тобто накормити дитину. В нашому організмі або в організмі дитини складні хімічні речовини будуть розпадатися на простіші з вивільненням теплової енергії. Це перший момент. І другий момент, як підвищити теплопродукцію – змусити наші м'язи працювати. Тобто дати дитині можливість рухатись, щоб м'язи скорочувалися. І друге – це знизити тепловіддачу. Тепловіддача з нашого організму відбувається трьома основними шляхами. Перший – дихання, другий – фізіологічні виділення і третій – через шкіру. І якщо на перших два ми вплинути жодним чином не можемо, або цього робити не потрібно, то з третім у нас все в порядку. Як це виглядає на практиці, зараз розберемо в деталях.
Готов, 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 давай, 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 давай. Все, давай, поїхали, поїхали.
Щоб зменшити тепловіддачу через шкіру, потрібно дитину банально вдягнути. Це перший момент. І друге, вдягнути так, щоб не стискалися судини.
Для початку розберемо, скільки часу можемо гуляти з дитиною на морозі.
Взимку.
До мінус десяти градусів морозу ми можемо гуляти в будь-якому віці дитини до чотирьох годин. Якщо на вулиці холодніше, ніж мінус десять, додатково наявний вітер, на вулиці рекомендовано знаходитися не більше тридцяти-сорока хвилин. Як одягати на взимку дітей? Перший момент – так, щоб діти рухалися, а не ось так.
Друга особливість, як одягати, це одягати так, як себе, на один шар більше. І також особливо, щоб у дітей було три шари мінімум. Зараз розглянемо основні правила трьох шарів, як одягати дитину. Перший шар легкий. Він має складатися з маєчки або з подовженої футболки Х Б светра, для того, щоб вбирати вологу і зберігати тепло. Другий шар зігріваючий. Отут мами можуть розігратися, один чи два светра одягнути теплих. Третій шар, який захищає дітей від дощу та вітру.
Кронесника хватить. Можна і так.
Друге правило – не одягайте дитині шарф на обличчя. Сам сенс прогулянки на свіжому повітрі зникає. Не одягайте дітям шарф на вулицю, закриваючи обличчя. Тоді з'являється, коли дитина дихає, конденсат, який швидко замерзає. Ще залишається вологе повітря на шарфі, і це чудове середовище для вірусів та бактерій. Третє правило – утепляйте голову, ручки та ніжки дитині, тому що у цих ділянках тіла судини знаходяться найбільше, найближче до шкіри. Рекомендації, які зараз будуть озвучені, найбільш характерні для вологої, вітряної, холодної погоди.
Готова? Так. Ні.
Щоб утеплити голову дитині, нам допоможе шапка і капюшон. Коли одягаємо капюшон, застібаємо його, він захистить дитині голову від вітру і додатково утеплить голову. Капюшон дитині зменшує оглядовість, тому при переході дороги чи інших ситуацій зважайте на це. Утепляємо ручки. Одягаємо дитині дві пари рукавичок. Перша пара – міжпальчикові рукавички, кожен пальчик зігрівають. Другий шар рукавичок – не промокаючі варіжки. При виборі взуття звертайте увагу на розмір дитині підібрати правильно та не промокаюче взуття. Взуття для кращого тепла, теплозберігання ми можемо вкладати устілки. Також пам'ятаємо, що колготки і можемо одягати теплі носки. Діти дуже швидко виростають зі свого взуття, тому перевіряйте розмір взуття в період сезону.
Так як коли діти е, тісне взуття.
Як мінімум через тісне взуття часто мерзнуть ноги. Кожна дитина індивідуальна і відчуття температури також різне. Для того, щоб перевірити, чи дитина не змерзла чи спітніла під час прогулки, ми засуваємо свої пальчики у зашию кофтинки. Перше, якщо шкіра тепла і суха, значить дитина одіта для прогулки комфортно.
Друге. Якщо шкіра прохолодна, значить ми одягнули за легенько дитину на прогулку. Якщо шкіра волога і гаряча, значить ми дитину занадто тепло одягнули, тому знімаємо один шар одягу.
Також важливий момент. І одяг дорослого, і одяг дитини верхній має обов'язково мати світловідбиваючі елементи. Або поверх одягу має бути спеціальна одежа з відбиваючими елементами. Тут ми вже кажемо не за температурну безпеку нашу, а за безпеку пересування в темну пору доби взагалі. Це також важливий момент при виборі верхнього одягу для дитини.
Сподіваємось, відео вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, ставимо дзвіночок, також пишемо свої коментарі.
Пока.
Так.
О, і штанішки.
Папа, давай.
Так як діти часто виростають зі взуття, перевіряйте взуття.
Є, це те живіт так? Я думав, там сусід генератора заводить.
Я не мене заставку робить. Діти дуже часто ростуть. Коли дитина дихає через шарф, вникає, надходить тепле повітря і на шарфі швидко образується вологе повітря.
І надзвичайно важливий момент. Як... Будь здорова, Ніка!